Звідси пішла руська земля. Тут знаходяться найбільші духовні цінності нашого народу. Тут знаходиться найбільша і найголовніша фортеця знаходилася нашого народу. І звідси починається наше відвоювання, наша реконкіста. Той місяць, який ви провели в стінах нашого навчального центру, протягом цього місяця ми дали вам мінімум знань, умінь, необхідних для того, щоб влитися в військовий колектив батальйону "Азов". Ваше навчання продовжиться в місці постійної дислокації. Далеко не кожен з вас отримає почесне право брати участь в бойових діях. Тим не менше, я переконаний в тому, що якість відбору і якість навчання, які ми забезпечили в нашому навчальному центрі, не посоромить нас перед командиром батальйону Андрієм Білецьким. Слово для привітання я хочу надати заступником командира батальйону "Азов" з виховної роботи Олегу Однороженку. Прошу.
Слава Україні! Героям слава! Про що ви маєте пам'ятати, вирушаючи на схід? Наша країна веде виснажливу боротьбу з зовнішнім окупантом. На нас лицемірно і підло напали. Після того, як наш народ скинув тиранію, зовнішній агресор вирішив поховати раз і назавжди волю і незалежність нашої держави. Там, в степах Донбасу, ми воюємо не просто там за якісь квадратні кілометри чи за якісь там шахти. Ми воюємо за свободу і незалежність нашої країни, всього нашого народу. Від того, як кожен з вас поведе себе в бойових умовах, в розташуванні, буде залежати майбутнє нашої країни. Якщо говорити ширше, то від того, як зараз вирішиться доля Сходу України і України в цілому, буде залежати доля цілої Європи. Тому що надто довго, довгі десятиліття Європа спала безпробудним сном.
В Європі забули, що таке честь та гідність. Зараз нікого не дивує те, що західні політики торгуються з Путіним за якісь там преференції. Україна абсолютно ламає всі стереотипи. Ніхто від українського народу не очікував зимової революції, коли не на виборах, не якимось там парламентським шляхом, а шляхом народного повстання, яке почали саме ми, було скинуто тиранічний режим. Зараз ми боремося проти найбільшого тиранічного режиму сьогодення, проти Путінської імперії. В наших лавах воюють наші побратими не лише з України, а з інших країн Європи і Росії. Це показує на загальне пробудження Європи, на загальне пробудження цілого світу. За нами буде перемога, якщо ми будемо вірити в нашу місію, дотримуватися честі та гідності, які заповідали нам наші предки. Наш шлях вже почався з перемог, і він закінчиться не лише загальною перемогою на Донбасі, не лише звільненням Донецька і Луганська. Він закінчиться звільненням Криму і подальшого походу на Москву і звільнення від окупаційної путінської орди цілої Європи. За нами майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Д'Артаньян? Друже Д'Артаньян, до мене. Рівняйсь! Струнко! До молитви!
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкітом кайданів!
Задзвони мені брязкітом кайданів!
Скрипом шибениць в понурі ранки!
Скрипом шибениць в понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У ляхах, тюрмах і на засланнях.
У ляхах, тюрмах і на засланнях.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Так, як ішли герої за тебе, свята.
Так, як ішли герої за тебе, свята.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь.
Потоптану честь.
Глум катів твоїх.
Глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Величну смерть героїв української нації.
Величну смерть героїв української нації.
І тисяч інших незнаних нам.
І тисяч інших незнаних нам.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
В серці замешкай моєму.
В серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах хай знайду я смерть.
У тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!